Їхній ніс не замінить жодна техніка. У Черкасах тренують службових собак для Нацгвардії. Вчать шукати різні заборонені речовини, людей, патрулювати вулиці та конвоювати злочинців. Чотирилапі службовці Нацгвардії вчаться три роки, отримують диплом і лише тоді їх відправляють на службу. На тренуванні побувала Яна Лимаренко.
Слухняні та швидкі Драйв, Кайрон і Тайнара виконують кожну команду кінологів. Їм трохи більше року. На службу до Нацгвардії їх взяли ще двомісячними і відразу почали тренування.
Стояти. Хорошо. Сидіти.
Тайнару тренує кінолог Назар Соколенко. Каже, одним із перших завдань була соціалізація. Вівчарок катали в автобусах та водили містом, щоб звикли до людей і не реагували на перехожих. За слухняність нагороджували ласощами.
Ми напрацьовуємо правильність виконання, саму техніку на їжі, а потім переходимо на м'яч, тому що м'яч для них це не просто іграшка, це здобич. Тобто в неї просто проявляється інстинкт е, полювання на здобич, і він більш сильний, ніж е, харчовий інстинкт. Тому е, на м'яч вони працюють швидше.
Нині Тайнара уже майже доросла і слухняна собака. Знає всі необхідні команди, щоправда, німецькою.
Перша моя собака була на українській сидіти, лежати, стояти, і засуджені дуже часто через клітку сидіти, лежати. А коли собака дуже гарно навчена, вона буде виконувати. Класно на німецькій, тому що, по-перше, ніхто не розуміє, що я подаю. Собака може помилитись, я можу сказати сидіти, ну там зиц, сидіти. Собака може не сісти, ніхто не зрозуміє цього. Я можу продублювати, собака сяде. І ніхто не може керувати. В неї там сидіти, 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 собаки байдуже. Я скажу зиц, вона сяде.
Песиків для служби відбирають відповідно до характеру, бо потрібні стресостійкі та сміливі. Змалечку починають тренувати слухняність, згодом додають занять на пошук. Зараз вивчають запахи заборонених речовин. Їх собака може запам'ятати незліченну кількість.
Заняття проходять добре. Проходять. Ми займаємося з, з пошуку, спочатку з пошуку улюбленої іграшки, після чого додається запах необхідної нам вибухової речовини, зброї чи набоїв. Після чого собака шукає улюблену іграшку і знаходить необхідну нам вибухову речовину. Ми це підкріплюємо і додаємо нові запахи вибухових речовин, які нам теж потрібно буде шукати.
Для тренувань собак використовують комплект реквізитів запахових вибухових речовин. От, наприклад, гексоген, оквол, октоген. Їх розміщують у спеціальні пошукові колби. В якій саме пес і має знайти. Зараз це завдання дісталось Драйву. Він дуже активний, тож з розбігу мало не зніс колби із завданнями.
Ці службові собаки уже закінчують початкове тренування. Далі поїдуть до навчального центру. Після цього отримають ліцензію і вже зможуть виїздити на перші завдання. Повноцінно песики стануть на службу в три роки. Кінологи кажуть, нюх собаки неможливо замінити жодним приладом.
Собака може, щоб ви розуміли, розрізнити запах однієї молекули іскомого запаху в одному літрі воздуху. Підготовка, тренування та в подальшому застосування службових собак з пошуку різноманітних запахових заборонених речовин, вибухівки, зброї, набоїв. Також собаки ще застосовуються з пошуку людей або речей, які зникли. Також використовуються під час служби з П П С і під час конвоювання спецконтингенту засуджених.
За час служби собаки виконують багато складних завдань. Трапляється, рятують людям життя ціною власного. У вісім років чотирилапі службовці виходять на пенсію. Їм шукають хороших господарів або ж забирають додому самі кінологи. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, п'ятий канал.